Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ось знову ми підводимо підсумки тижня, що минув. Цей тиждень, звичайно, був цікавий, як і все наше життя в цій нашій дивній країні. Е, в парламенті хотіли відправити у відставку уряд Арсенія Яценюка. І це не вдалося. І це не вдалося. Тепер давайте поговоримо про суспільні, скажімо так, речі, які є. От, наприклад, що є таке парламент? Парламент – це є народ в мініатюрі. Так? Тобто ми не можемо всі, багатомільйонне населення України, перейти до парламенту. Ми туди посилаємо наших представників, які повинні відображати волю народу. Правда? Це аксіома демократії. Далі. Народний фронт Арсенія Петровича Яценюка і сам він особисто, його рейтинг десь на рівні п'яти відсотків, не більше. Таким чином, його відставка є абсолютно закономірним явищем, тому що він не є популярним в народі. Його видимі чи невидимі реформи не задовільняють населення України. Отже, вони повинні не задовільняти парламент. Якщо ж парламент не відправив у відставку уряд Яценюка, тим самим він показав, що він не виконує волю народу. А це означає, що він повинен бути переобраним, якщо ми далі хочемо жити в демократичній країні. Я підкреслюю, в демократичній, а не в олігархічній, чи автократичній, чи в любій іншій. Це є аксіоми демократичного розвитку. Таким чином, мені здається, на мою, на мою думку, що м- те, що уряд, перепрошую, те, що парламент не від-, не відправив відставку Яценюка і його уряд, тим самим він собі підписав, можливо, смертний вирок. Тому що так робити не можна. Е, реформи йдуть, не йдуть, ми їх не бачимо, ми не знаємо. Але ми відчуваємо всі на собі, що відбувається якась деградація демократичного образу держави. Е, західні партнери наші постійно переживають за те, що відбувається, і ніхто не задоволений тим станом речей, який є. Ніхто не бореться з корупцією, ніхто не, не збирається завершувати цю війну, ніхто не бореться за добробут населення, тому що він неухильно падає. Крім того, <clears throat> звичайно, той день в парламенті він був дуже бурхливим, багато виступів, багато шоу, як і завжди. Але під цей шумок, який, до речі, Мустафа Найєм вже назвав зрежисованою виставою, відбулося в той день в парламенті дуже багато цікавих речей. Ну, скажімо, от прийняли такий закон е, номер тридцять сім п'ятдесят п'ять про декларування, так, про, про роботу системи електронного декларування своїх прибутків. Так от, по-перше, цей закон, вірніше законопроект, бо президент його ще не підписав, цей законопроект, скажімо, дозволяє відкладати кримінальну відповідальність за подачу неправдивих даних в своїй податковій декларації до сімнадцятого року. Далі, цей законопроект дозволяє вивести з, скажімо, З декларування батьків і дітей декларанта, які не проживають з ним під одним дахом. Таким чином, це ж дуже просто. Корупціонер купує будинок своїй мамі, другий будинок своїм дітям, вони з ними не живуть, все прекрасно. З них нічого не береться. Ось. І збільшив поріг декларування, здається, до двохсот тисяч гривень. двісті тисяч гривень – це досить пристойна сума. Тобто хабар, скажімо, в сто дев'яносто п'ять тисяч гривень брати можна. Ось таке. Це дуже важливо, і це пройшло майже незамічено. Крім того, відбулося ще декілька законів в, в той же час, які, ну, скажімо так, о, наприклад, оцей закон три тисячі сімсот. Коли е, він фактично узаконив так звану диктатуру керівників партій. Ви вдумайтесь, будь ласка, тільки, що можуть робити керівники партії. Якщо після завершення чергових виборів ви проголосували за таких-то, таких-то людей, то лідери партій мають право їх замінити перед входом в парламент. Це є диктатура, олігархічна диктатура, остаточно закріплення. Це взагалі неможливо ніде. Це тільки можливо в нашій Україні. Тобто ми голосуємо, скажімо, за Івана, Петра і Василя, так, а лідеру партії вони не сподобалися, і він міняє їх на Альфонса, Альфреда і не знаю кого там ще. Це ненормально. Під шумок скандалу з Яценюком відбулося прийняття таких законопроєктів, яких президент ще не підписав. Далі пан Шокін подав відставку після заклику президента Порошенка. Пан Шокін подав відставку. Знову ж таки, тут далі вже всі гадають, чи мав він право подавати відставку, бо він був нібито у відпустці, чи не мав. Знову розгорюються оці всі так звані е, навіть під, підкилимні ігри. Вони вже всіх, вони вже всіх дійсно дістали. Всіх дістали. Ось. Е, що, що буде далі? Далі це ми називаємо це, що розпад коаліції. Всі говорять, що коаліції вже нема. Та її і не було. Це було дійсно збіговисько тимчасових союзників. Розумієте? І е, то, що може зараз відбутися, от, наприклад, пан Ляшко вже готовий займати посади, вже торгує золотою картою своєї партії. І він мені дуже сильно починає нагадувати пана Симоненко і його комуністичну партію, які так само спекулювали на таких речах. Те, що відбулося в парламенті, остаточно ж всіх має переконати, що ніякого процесу демократичної роботи там нема, ніякого чіткого законодавчого русла там нема. Там все йде дійсно за розподіл когось чогось чи, чи якихось портфелів. Це ганебна річ. Тому я думаю, що цілком можливо наступні десь в ближчому часі перевибори цього парламенту. Ну а уряд Яценюка, я знаю, якщо він буде далі Не знаю, чи ті реформи щось покажуть. Ось, тепер давайте поговоримо, що відбулося ще. От скажімо, ось, тримаю в руках я оцю газету. Це комунальна газета міста Івано-Франківська «Західний кур'єр». Ось бачите обличчя цієї людини? Бачите, це, так? Це Юрій Бойко, так? Один з самих головних регіоналів за часів Януковича, знамениті вишки Бойка. Так? Я е, людина, яка, напевно, до сих пір мріє про те, як повбивати всіх майданутих, чи там не знаю. Тобто це, це ворог, це ворог. Принаймні ворог в місті Івано-Франківську, в Західній Україні. Газета комунальна. Газета належить міській раді. І мене виникає, ну, просто цікаве запитання. Як, якщо, скажімо, партія «Свобода» чи якісь інші партії, там, які там при владі, Б П П, якщо вони національними, а партія «Свобода» взагалі націоналістичними, так? То я хочу запитати, от як оце могло з'явитися в нашій газеті «Західний кур'єр»? Я, як громадянин просто, бо тому що в мене слів нема коментувати це, вимагаю від міського голови міста Івано-Франківська звільнити всіх тих, хто винен в цьому. Тому що це явна джинса. Явна джинса. І ще перевірте, скільки ці поклали собі, напевно, в кишеню після публікації статті цього товариша Бойка. Це неприпустимо в місті Івано-Франківську. Окрім того, що ще можна сказати, так, запрацювала нова поліція в місті Івано-Франківську, і мені відразу стало шкода цих хлопців і дівчат. Молоді люди з освітою, з очима, які блистять, розумієте? І вони, ви бачили всі ці відео, особливо після затримання оцієї блондинки, так, на лабутенах. Мені їх щиро шкода. Вони мають дуже мало, напевно, якихось повноважень. Тому що терпіти таку наругу над собою, знущання з боку оцих, знаєте, цієї правлячої еліти, я не знаю, наскільки хлопцям і дівчатам стане витримки. Деколи закрадається така дуже жахлива думка, що, можливо, знаєте, от одних відправили на фронт після Майдану, і вони вертаються, багато людей, хто був дійсно на фронті, вертаються дійсно з очами, в яких сум, безнадія і біль, тому що вони і втома, саме головне втома. І складається якесь таке, я не хочу стверджувати це, що складається таке враження, що цих молодих хлопців і дівчат спеціально відібрали найкращих з них, в очі в них поки що світяться, щоб, стикнувшись з цією жахливою реальністю, де вони не мають права просто, перепрошую, мордом об капот ту блондинку відразу дати, розумієте, що вони також здадуться. Можливо, я не знаю, можливо, це дійсно якийсь хитрий диявольський план цих всіх регіоналів, які нікуди, звичайно, не пішли. Вони просто перефарбувалися. Я дійсно хочу щиро побажати, щоб наша поліція працювала, терпіла, ну і бо дійсно вона працює, видно, вона працює. Але я хочу, щоб якось оці молоді хлопці і дівчата мали більшу підтримку в народі. І щоб вони мали більше прав.
Щоб вони могли яскравіше боротися з цими правопорушниками. І відео нам не треба, нам просто потрібні результати. От зловили директора ринку, так він виїхав в Ізраїль. Дуже гарно. Прекрасно. Буде, він, напевно, домовляється про поставку якоїсь нової продукції для свого ринку. Е, нас, насправді, ми ж завжди закінчуємо на якійсь приємній ноті, але зараз я навіть не знаю, що казати приємно. Тому що жахливі новини, оці пазлики всі складаються одне на одну. Повний розвал в парламенті, повний розвал, скажімо, в роботі правоохоронних органів, тому що їх дійсно їм не дають виконувати свою роботу. Крім того, ми маємо ці сумні дні річниці Майдану, коли дійсно якось воно знову виходить все дуже офіціозно, принаймні в місті Івано-Франківську. І сподіватись можна тільки на одне, що скоро прийде весна і, можливо, нам всім стане краще. Дякую, до побачення.